Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні поговоримо про кроликів, а саме про м'ясо-шкуркову породу кролів віденський голубий. Порода середніх за величиною кролів, створена в Австрії в кінці минулого століття схрещуванням місцевих моравських голубих з чорними фландрами. Величина і форми будови тіла успадковані в основному від фландрів. Видовжений тулуб, але більш збитий, ніж у фландрів. Міцний кістяк, широкі спина і поперек, прямі широкі вуха, але не товсті. Забарвлення волосяного покриву сизо-голубе, однорідне по всьому тілу, без зональності, сивини і чорного волосся. Очі темно-голубі, кігті синюваті, хутро густе, за співвідношенням остьового й пухового волосся переважає хутро інших порід, крім російського горностаєвого, тому особливо м'яке і пишне. Шкурки використовують для імітації під хутро котика. Молочність і плодючість задовільні, все залежить від племінної роботи. В добрих умовах молодняк у дев'яностоденному віці досягає живої маси два і п'ять — два і шість кілограми, в чотирьохмісячному сімдесят відсотків маси дорослих тварин. За скороспілістю, забійним виходом та оплатою корму продукцією займає проміжне місце серед кролів м'ясошкуркових порід. Кроленята віденської голубої породи народжуються сірими. Забарвлення, притаманне породі, набувають після другої линьки. Влітку іноді з'являється легкий буруватий наліт, але до зими після линьки зникає. Віденських голубих кролів використовують у ряді країн для виробництва м'яса, як при чистопородному розведенні, так і у схрещуваннях. В нашій країні невиправдано мало господарств розводять цю породу, що стримує її генетичне поліпшення. Основну увагу в племінній роботі з породою слід приділяти поліпшенню скороспілості та якості шкурок, типовість, блиск, однорідність. Подекуди тривале споріднене розведення призвело до ослаблення конструкції з негативними наслідками. Необхідно збільшити кількість господарств, які б розводили цих тварин, щоб забезпечити надійний ринок збуту племінного молодняка. От і все. Ви щойно ознайомились з такою породою кролів, як віденський голубий. У наступному відео розповім про таку породу кролів, як чорнобура. Дякую вам за перегляд. Підтримайте мої старання лайком, коментарем, підписуйтесь на канал, а також натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про мої нові відео. Вам не важко, а мені приємно. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!